Вітаю, панове! Сьогодні е, розмова торкнеться е, змісту, змісту думок моїх учнів е, під час е, їхньої роботи або ігор в купівлю-продаж. Коли на тренінгах ми граємо, він мені щось продає, а я граю, ну, більш-менш складного клієнта. Е, коли програє мій учень, мене завжди цікаво, про, <laughs> про що він думав? Про що він думав, що м, припустився таких ганебних помилок. Е, і зміст думок моїх учнів я, ну, вивчаю вже не перший десяток років, вже буде скоро два десятки. От тридцять першого травня е, буде дев'ятнадцять років, як я граю в ці ігри. Е, я знаю, що інколи заважає думати моїм учням. Е, коли вони намагаються продати мені або, ну, своєму реальному клієнту, вони думають, який у нього тип темпераменту, до якого клієнтського типу він е, належить, який то є бізнес, бі ту бі чи бі ту сі. Е, або, або він шукає в своїх попередніх е, досвідах е, приклади спілкування саме з таким клієнтом. Але щоб там відшукати у своєму досвіді саме такого клієнта, то його знов-таки треба якось типізувати, ну, віднести до якогось типу. І цим зайнятий весь мозок. Е, мої учні не думають, чим відповісти оцій живій, реальній, конкретній людині. Ось вона так зморщилась. Ну, може, їй не подобається. А він цього не бачить, він про це думати не може, бо мозок зайнято розрахунками типів і пошуком шаблонів. Я знаю, хто завинив у таких хворобах моїх учнів. Те, що під час розмови вони змушені не розмовляти, а вести розрахунки, намагатися типізувати клієнтів, категоризувати їх. Всьому, мабуть, винні мої колеги.
Є чудовий такий принцип у фізиці, принцип е, леза Оккама. Не треба ускладнювати. Е, якщо щось можна пояснити просто, то значно більш складні, складні пояснення будуть просто недоречними. І це лезо Оккама, воно, воно просто проситься е, задля розтину, е, котре ми здійснюємо на тренінгах продажу. Коли ми потім аналізуємо гру, згадуємо дуже прості питання клієнта. Е, на, на ці питання, ну, не можна було б відповісти якось помилково чи якимись стереотипами, заготовками, якби просто чути це запитання. І більш нічого не треба. Залишайся людиною і спілкуйся по-людськи. Як там, здається, Пугачов це казав, я прийшов дати вам волю. А, ну, надто голосно, так. Але мені доводиться звільняти моїх учнів від кайданок шаблонного стереотипного думання на кожному тренінгу. Не треба надто ускладнювати продаж. Взагалі, це не є якесь складне ремесло. Спілкування живих людей, ну, завжди просто. Не треба ускладнювати. Хай ти навіть наробиш шалених помилок сьогодні, але принаймні почуєш співрозмовника. І потім, коли потім прийдеш з вибаченням, він тобі, тобі вибачить все. Якщо ти слухав минулого разу його просто як жива людина, не як зомбі, не як робот. Якщо ми не звільнимось від надто складної попередньої школи спілкування та продажу, ми не зможемо повернутися до спілкування природнього. І оце звільнення, звільнення від зайвої роботи, ну так, дуже добре бути лінивим і так ставитись до цієї розмови не як до неї поставились би вчені, <laughs> надто вчені, а так, як відповіла би просто жива людина.
Е, занадто багато дурниць вигадав сучасний бізнес. Це вигідно великій когорті тих, хто на цьому заробляє. Е, дуже легко напомпувати свої тренінги уроками типізування, категоризації. Е, дуже легко переконати учнів, що вони мусять думати про ту твою складну теорію. Ну і легко зчарувати замовника, якщо ти обіцяєш дати оцю алгебру. Не потрібна та алгебра в гармонії людського спілкування. То зайве, просто зайве. Люди спілкуються тисячі років. Ще сто років тому вони нічого не знали про типи темпераментів, нічого не знали про е, різні різновиди бізнесу. Де їм вчитися цьому? Так, можна це робити на тренінгах продажу, але ж є, є просто і життя. Ну, чому не побачити в усьому оточенні отієї школи, де можна вчитися спілкуватися по-людськи? Будемо вчитися. До зустрічі!